Заняття з ліплення "Квітка здоров'я". Доброго ранку, малята! Я рада знову вас вітати. А давайте разом привітаємося. Ви пам'ятаєте, як ми вітаємося, дітки? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Давайте, малята, згадаємо, що треба робити щодня, щоб бути здоровим. Погляньте на цю квітку. Це квітка здоров'я. Кожна пелюстка квітки – це правило, яких ми з вами повинні дотримуватися, щоб бути здоровими. Давайте її розглянемо. Перша пелюстка. Ми повинні мати гарний настрій. Друга – гуляти на свіжому повітрі. Третя – берегти зір. Дотримуватися режиму дня. Дотримуватися особистої гігієни. Робити ранкову зарядку. Правильно та повноцінно харчуватися. Тож, малята, сьогодні давайте ми зліпимо квітку здоров'я. Давайте її розглянемо. Ця квітка різнокольорова. Давайте назвемо її кольори. Блакитний, жовтий, червоний, зелений, фіолетовий, помаранчевий, рожевий. Так, правильно, молодці. А скільки пелюсток на квітці? 7 пелюсток, правильно. А якого кольору серединка? Жовта серединка. Що ще є в нашій квітці? Стебло та два зелених листочка. Молодці, малята. Ось таку квітку здоров'я ми зараз будемо ліпити. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраве сонце світить нам, блакитним дзвоникам квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє.
Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, серветка, пластилін різних кольорів, аркуш паперу білого кольору. Почнемо ліпити. Спочатку ми з вами зліпимо пелюстки уже знайомим нам способом у вигляді крапельки. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його в ручках, скочуємо кульку, потім натискаємо пальчиком, ось так, робимо крапельку. Гарно притискаємо. Відкладаємо. Таких пелюсточок нам потрібно 7. Ліпимо 7 пелюсточок. Ось ми зліпили 7 пелюсточок. Тепер нам потрібно зліпити серединку. Зробимо серединку жовтого кольору. Так само скочуємо пластилін у кульку, потім ось так пальчиком притискаємо, робимо у вигляді диску. А тепер до цієї серединки ми приліплюємо наші пелюстки. Ось подивіться, малята, яка гарна квіточка у нас вже вийшла. А тепер нам потрібно зробити їй ще стебло і листочки. Беремо пластилін зеленого кольору і розкочуємо його у ковбаску.
Приліплюємо стебло до квіточки, гарно притискаємо, щоб трималось. Відщіпуємо шматочок пластиліну зеленого кольору, розділяємо його на два рівних шматочки і так само скочуємо кульку та робимо крапельку. Пальчиком приплюснуємо один листочок. Ось інший. Тепер ми малюємо прожилки, вдавлюємо стекою ось так. Один листочок. Тепер другий листочок так само. Стекою малюємо прожилки. І приліплюємо листочки до нашої квітки. Ось так. Один листочок, інший листочок. Ось, малята, подивіться, яка гарна квітка здоров'я у нас вийшла. А з чого складається наша квітка? Стебла, листочків, пелюстків та серединки. А скільки пелюсток у квітки? Так, 7 пелюсток. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. Я буду з нетерпінням їх чекати. До наступних зустрічей. До побачення!